Минулої доби ворог з використанням ракетного озброєння, артилерії, мінометів та авіації масово обстрілював населені пункти Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Ізюмського районів області.
За уточненими даними, внаслідок ракетного удару по селищу міського типу Ківшарівка Куп'янського району поранення зазнали дев'ять цивільних людей. В селищі пошкоджено будівлю гуртожитку, два приватні будинки та газопровід. У селі Глушківка Куп'янського району обстрілами пошкоджено п'ять приватних житлових будинків, господарчі споруди та лінію електропередач. Поранення зазнала жінка шістдесяти років. Внаслідок артилерійського обстрілу села Глибоке Куп'янського району поранення зазнала шістдесятишестирічна жінка. У селі Богуславка Ізюмського району пошкоджено житлові будинки та господарчі споруди. Внаслідок обстрілів міста Вовчанськ Чугуївського району пошкоджено елеватор, зерносховище та інші об'єкти цивільної промисловості. Зруйновані житлові будинки, сталися пожежі. Поранення отримала жінка тридцяти шести років.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено двадцять вісім оперативних виїздів.
В результаті чисельних авіаційних і артилерійських ударів з боку окупантів по населеним пунктам Куп'янського і Чугуївського районів Харківщини трапились п'ять пожеж. Вранці двадцять дев'ятого травня окупаційні війська Російської Федерації нанесли авіаційний удар по житловим будинкам мирного селища Ківшарівка Куп'янської громади. У двох квартирах сталися пожежі, горіли домашні речі. Рятувальники сорок четвертої державної пожежно-рятувальної частини впорались з вогнем протягом двадцяти хвилин. Площі цих пожеж склали по два квадратних метри. Під час подальшої перевірки даного місця прильоту виявлено, що вибухом пошкоджені щонайменше три житлових дев'ятиповерхівки. Поранено дев'ять людей, які на той час перебували у своїх квартирах. О чотирнадцятій рятувальники виїхали на ліквідацію пожежі, спричиненої ворожим обстрілом у селі Кутівка Дворічанської громади. Вона виникла на території приватного домоволодіння. Там горів житловий будинок, дві господарчі споруди та автомобіль. Загальна площа, охоплена вогнем, склала біля ста квадратних метрів. На місці події працювали дві одиниці техніки та десять чоловік особового складу Де Ес Ен Ес. О пів на п'ятнадцяту вогнеборцям вдалося локалізувати пожежу та о сімнадцятій повністю ліквідувати її. Постраждалих немає. Ще три пожежі від ворожих обстрілів виникли у місті Вовчанську Вовчанської громади. О пів на п'ятнадцяту зайнявся приватний будинок на площі сто п'ятдесят квадратних метрів. О шістнадцятій також приватна оселя на площі сто тридцять квадратних метрів. Постраждав тридцятидворічний чоловік, який отримав опіки рук. О дев'ятнадцятій ворожий снаряд підпалив ще один приватний будинок. Він горів на площі шістдесят квадратних метрів.
З цими пожежами боролись рятувальники Харкова та вогнеборці місцевої пожежної команди із селища Вільча. Всі вони були успішно ліквідовані. Тричі рятувальники проводили обстеження місць ворожих ударів. Окрім зазначеного випадку у селищі Ківшарівка, перевірки відбулись у місті Куп'янську та селі Глушківка Курилівської громади. Там загалом пошкоджень і руйнацій зазнали дев'ять приватних домоволодінь, без постраждалих. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено п'ятдесят вісім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку тривають бої. Минулої доби ворог намагався піти в наступ в районі Масютівки та Крохмального, але відступив з втратами. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко. Новини Харків. Цієї ночі Київщину знову атакували з дронів «Камікадзе». За даними військової адміністрації, у різних районах столиці зафіксовано пошкодження житлових об'єктів, в тому числі квартир громадян. Трапились пожежі, їх вже локалізовано. Попередньо одна людина загинула, три травмовано. Цієї ночі силами та засобами Пе Пе О знищено двадцять дев'ять ударних Бе Пе Ел А. Про це звітують у повітряних силах Зе Ес У. Майже усі дрони уражені на підступах до столиці та у небі Києва. Загалом із півночі та півдня зафіксовано пуски тридцять одного дрона «Камікадзе». Окупанти п'ятдесят два рази обстріляли мирні населені пункти Херсонщини. За даними ОВА, поцілили у житлові квартали області. Відомо про одну загиблу людину. Атакували також і Харківську, Донецьку, Запорізьку та Сумську області. Є постраждалі. З першого червня Польща забороняє рух російських та білоруських вантажівок через свій кордон, заявили в уряді республіки. Йдеться про вантажівки, зареєстровані на території Республіки Білорусь або Російської Федерації. В Укренерго не планують відновлювати енергетичну інфраструктуру до рівня, який був на початку війни. Про це заявив голова Укренерго Володимир Кудрицький. За його словами, наразі немає потреби відновлювати все, як було. У планах робити краще, застосовувати сучасніші технологічні рішення, більше захистити об'єкти. Хочуть відбудувати енергооб'єкти більш автоматизованими і захищеними.
двадцять дев'ятого травня цивілізований світ відзначає Міжнародний день миротворців О О Н. До заходів, приурочених до двадцятої річниці, долучилися і в Харкові.
Дуже важлива подія. Я дуже рада, що ми можемо проводити її в В Харкові, хоча поки що онлайн, але вже багато людей долучається і в офлайн форматі до святкування, до урочистого засідання двадцятої річниці миротворців ООН. І ми маємо декілька таких важливих організацій, одна з яких це і громадська організація Об'єднання миротворців ООН, миротворчих місій, які працюють в Харкові, доволі плідно працюють. Завдяки їхній роботі, завдяки Міжнародній асоціації СПІА, нашим партнерам вже багаторічним, ми отримали і продовжуємо отримувати і гуманітарні вантажі, допомоги. І за це ми ще раз дякуємо нашим партнерам, тому що війна насправді показує, що незалежно від того, в якій сфері люди співпрацюють, ці партнери готові допомагати.
Це громадський рух, який об'єднує миротворців з усього світу, з Європи. Тобто сьогоднішня зустріч, вона демонструє єдність, демонструє те, що люди почують наші проблеми, ми зможемо розвинути якусь ще додаткову співпрацю. І, в принципі, ну, такі заходи, вони важливі для того, щоб просто почути один одного і спробувати зробити якісь нові проекти, нові зустрічі, нові заходи.
Зараз ми вже повертаємося до обговорення проєктів для дітей, це дитячі табори. З цією, власне, організацією ми говоримо про об'єднання наших зусиль із містами-побратимами, наприклад, місто Брно, яке теж дуже активно займається темою миротворців ООН, і вони, до речі, приймали наших дітей, дітей минулого року, були зустрічі з миротворцями в місті побратимів Брно. І от на цій базі ми намагаємося об'єднати всі зусилля для того, щоб реалізовувати проекти. Щодо дитячих таборів, це не єдина така ініціатива. Багато хто з наших іноземних партнерів вже зараз запрошують дітей. Ми готуємо групи і соціальні групи. Це здебільшого, звісно, діти, які вкрай або мають обмежені можливості в плані фінансових, або не мають можливості їхні батьки їх кудись відправити. І от ми працюємо над тим, щоб дати таким дітям можливість подорожувати, розвиватися, тому що ми розуміємо, що психологічний стан дітей не менш важливий, ніж фізичний стан дітей. Тому от зараз ми говоримо, і сьогодні в рамках цієї урочистої зустрічі будуть так само обговорюватися різні проекти, в тому числі, наприклад, це такий концептуальний проект «Харків – місто миротворець», де ми будемо говорити про залучення міжнародних партнерів до реалізації абсолютно різних проєктів.
У Харкові продовжують активно працювати комунальники. У різних районах міста можна на власні очі побачити, як, зокрема, облаштовують тротуари. У ка пе «Шляхрембуд» звітують. Роботи проводять по проспекту архітектора Альошина, вулиці Межлаука, вулиці Полтавський шлях, вулиці Ахієзерів. Спеціалісти знімають старий шар асфальту та зношені бордюри і після цього замінюють все на нове. Тротуари ремонтують як у житлових кварталах, так і у центральній частині міста. Роботи, кажуть комунальники, проводять комплексно, аби мінімізувати незручності для місцевих.
Також на вулиці Гіршмана продовжуються роботи з нанесення горизонтальної дорожньої розмітки. У ка пе «Шляхрембуд» кажуть, за минулий сезон розмітка на пішохідних переходах вже майже стерта, тож працівники взялися до її відновлення. Зебри на переходах відновлюють і у інших частинах міста. Працюють і зі світлофорними об'єктами. Так, на вулиці Полтавський шлях працівники ка пе «Харків-Сигнал» продовжують замінювати та ремонтувати світлофорні стойки, оновлювати деталі у самих світлофорах та реконструювати дорожні знаки. Об'єкти перевіряють спеціалісти, а потім надійно закріплюють на місце. Займаються і оновленням пішохідної огорожі по вулиці Любові Малої. Новенький паркан встановлюють біля проїжджої частини. Не забувають і про мережі зливової каналізації. Так, спеціалісти ка пе «Комплекс з експлуатації об'єктів водозниження і зливової каналізації» ремонтують горловину оглядового колодязя по вулиці Полтавський шлях. Подібні роботи, кажуть комунальники, тривають регулярно та у різних районах Харкова. Марія Соловйова та Олександр Уваров. Новини Харків.
Щодня вони виїжджають на сотні різноманітних об'єктів та проводять аварійні ремонти по Харкову. Ось і ця покрівля, що у Салтівському районі, у полі зору міських комунальників. Тут покриття даху після останніх дощів стало сильно протікати. Вода пішла у квартири мешканців дев'ятого поверху. Аварійна група взялася виправити ситуацію.
Выполняем аварийный ремонт данной кровли. Из-за многочисленных жалоб жильцов верхних этажей ситуация сложилась таким путем, что ну, и износился кровельное покрытие из-за времени, но и сыграла тоже многочисленную роль из-за прилетов. Не именно на эту кровлю, где-то рядом прилетало, дом трусило, порвало крышу. Сейчас проклеиваем трещины, блокируем встречные поперечные швы мастикой, э, примыкания, которые поотпадали, вырубываем, э, клеим в два слоя. Плюс будет здесь проведен ремонт ливневок, тоже вырубим, проклеим. Площадь ремонтированной кровли в районе пятисот квадратов мы ремонтируем.
По данному адресу была повреждена жесткая кровля э, впоследствии э, прилета, который был недалеко. Взрывной волной поотрывала коньки, оторвала свес, и также был поврежден непосредственно сам шифер. В данный момент специалистами к- коммунального предприятия проводятся работы по устранению э, последствий прилета, устранению аварийности, производится монтаж коньков, монтаж свесов, также замена поврежденного шифера. За последние пять месяцев силами нашего коммунального предприятия был произведен ремонт сорока девяти домов с жесткой кровлей, тридцати восьми домов с мягкой кровлей. В сумме это более семи тысяч квадратных метров ремонта. Также была произведена замена дверей поврежденных, э, в количестве четырёхсот двух штук. Прочищены водосточные трубы, поменены коньки, заменены водосточные трубы, э, в многоквартирных домах. Это данные непосредственно по аварийным ремонтам.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.
З першого липня дві тисячі двадцять третього Укрпошта більше не прийматиме та не доставлятиме бандеролі. Така з основних змін нового закону про поштовий зв'язок. Альтернативою бандеролям стануть листи, дрібні пакети та посилки.
Відміна бандеролей жодним чином не позначиться на гаманцях клієнтів. Доставка по Україні бандеролі вагою до двохсот п'ятдесяти грам коштує стільки ж, скільки доставка листа аналогічної маси, тобто вісімнадцять гривень для непріоритетного та двадцять дві з половиною гривні для пріоритетного відправлення. Вартість листа та бандеролі вагою до одного кілограма коштує тридцять шість гривень та сорок п'ять гривень, а вагою до двох кілограмів – сорок вісім та шістдесят гривень відповідно.
Закон стане підґрунтям для впровадження нових послуг, пов'язаних з ай ті-технологіями. Також Укрпошта матиме змогу змінювати процеси та підходи в своїй роботі, надавати клієнтам якісно новий сервіс, роблячи його простим і зрозумілим.
Закон визначає перелік універсальних послуг, граничну вартість яких встановлює держава, а саме внутрішні прості та реєстровані листи без оголошеної цінності, рекомендованих масою до п'ятдесяти грамів і поштові картки. Місця міжнародного поштового обміну ем ем пе о відтепер будуть закріплені лише тими операторами, у яких ем ем пе о внесено в реєстр Всесвітнього поштового союзу. Також закон дозволяє використовувати електронні марки та легалізує поштомати для Укрпошти.
А ще запущена раніше послуга «Дрібний пакет Прайм» з першого червня стане доступною і для С Ш А.
Дрібний пакет Prime – вигідна альтернатива дрібному пакету рекомендованому, а також бандеролі. Поштова послуга розроблена спеціально для формату продажів в інтернеті і діє в шістдесяти семи країнах, зокрема в Канаді, Великій Британії, Німеччині, Австралії, а з першого червня в США. Дрібний пакет Prime доставляється в поштову скриньку, обробляється в країні призначення в пріоритетному порядку та відстежується в усіх країнах мережі Prime. Оформити поштову послугу можна в усіх онлайн-сервісах Укрпошти, особистому кабінеті та мобільному застосунку або в системі ей пі ай.
В Укрпошті зазначають, що дрібним пакетом, рекомендованим, в Україні користуються вісімдесят відсотків населення, а нова пропозиція Prime дешевше за нього на вісім відсотків, тож у підсумку споживачі лише виграють. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Новини Харків.
Міжнародний день захисту дітей – це не лише веселе свято для малечі. Як і від чого треба захищати дітей – думка харків'ян.
В першу чергу безпечний простір для дітей треба робити вдома і, і на вулиці <laughs> також, захищати від всього негативного, а також позитиву більше дітям. Діти не повинні відчувати ті моменти, які зараз проходить наша країна.
Від насилля, від війни, від поганого ставлення, від примусової праці, для того, щоб забезпечити їм гарне дитинство і виховати чемне суспільство, яке буде освічене і буде сміливо крокувати у щасливе майбутнє.
Від насильства, булінгу серед однолітків. Від війни, звичайно, треба захищати. Більше давати, ну, мабуть, ну, захищати і у той же час щось давати. Освіту, якісь можливості відкривати для них.
Треба захищати дітей від всіх випадковостей, від всіх опасностей, які нас оточують на даний момент. А крім війни, захищати дітей ще треба від равнодушия. Тому що наші діти, вони повинні зрозуміти, що в цьому світі наперед всього виступає доброзичливість до, до всіх оточуючих.
От всех бед, от войны, от всех проблем. Мы ж в ответе за своих детей, <laughs> которых родили. Учить прежде всего, рассказывать, что такое хорошо и что такое плохо. Вот туда ходи, туда не ходи. Дети должны быть в социуме, они должны с детьми общаться. На примерах они должны видеть, вот этот мальчик плохо делает, а я так делать не буду.
Ограждать от хамства, ограждать нужно от неуважения.
Захищати від інтернету, щоб там теж багато шахраїв і всіляких людей поганих. Розповідати дітям, як треба працювати в інтернеті, як, яку інформацію тільки
Або за ними наглядати.
Перевіряти телефони і куди заходять діти в інтернеті.
Від негативних людей. Ну, щоб, ну, якщо людина, дитина бачить, ну, що, ну, допустимо, <clears throat> негативна людина поруч, ну, потрібно відгороджуватися від таких людей.
От улицы, от самостоятельно, ну, которые бегать просто во дворе и все. Сейчас нужно больше занять детей чем-то, ну, и от компьютеров тоже, чтобы дома не сидели, спортом, может быть, может, какие-то культурные мероприятия.
Від дурного впливання якогось. Зараз дуже багато неконтрольованої інформації в інтернеті і усюди, тому батьки повинні дуже чітко за цим слідкувати.
От всего плохого, от войны, от насилия, от злых людей в первую очередь. От плохих людей не общаться с такими, от войны а, обезопасить, ну, находиться в более безопасных городах.
Від негативного впливу. Щоб розвивалися, щоб чимось були зайняті, ходили на якісь секції, щоб все було в них гаразд і вивчали англійську мову. Чим більше діти зайняті, тим для них краще, щоб не були вони дітьми вулиці.
Мне на первый взгляд приходит от домашнего насилия, допустим. В школе у них часто проблемы, конечно, у детей возникают. Между собой сейчас они мало общаются, то есть а, дети из-за того, что сейчас сидят дома в основном, они, ну, на мой взгляд, мало общаются со своими ровесниками, что тоже приводит к проблем детей в жизни.
Следить за ними все время нужно. Вот. Не спускать глаз, у меня вторая вон там прячется. Вот. Ну а так в наше время от всего надо защищать.
Від впливу середовища негативного, екологічного. Треба щось робити з екологією, покращити її.